Друзі, усіх вітаю! Я тут свій деньочок розпочинаю з прання. Я тут де закинула такі фіраночки. Я вам покажу пізніше, для чого вони мені потрібні. Тут мої фіраночки вже допралися, я швидесенько біжу їх вивішувати, щоб вони трошки підсохли. І нарешті я дочекалася, що я вже їх буду чіпляти туди, куди я запланувала. Тож, друзі, дивіться, буде цікаво. Так, прийшов час для цих петуній. У мене їх тут в загальному є 6 штучок. Я ось придбала таку землю, тут на 10 літрів виходить, але мені її не вистачить. Я буду трошки додавати такої землі тут з компостом. Напевно, одне відеречко добавлю, бо я тільки два набрала, одного буде достатньо. Ось в мене буде 3 петунії там і 2 по цих горщиках, і одна ось в те кашпо піде. Зараз я перемішаю цю землю і тоді вже далі буду висаджувати їх. Тут я починаю висипати землю в горщики і розумію, що мені не вистачить землі. Те відеречко, що я відставила, я його беру, висипаю сюди, перемішую все і так вже буду допрацьовувати.
Так, все посадила, покупала, полила, тепер час їх постригти. Я останнім часом, коли купувала петунії, я їх зразу обстригала, і мені дуже подобається результат. Спочатку, да, воно некрасиво, такі пусті горщики наче стоять, але потім тиждень-два і, ну, шапочка починає наростати, і вони починають квітнути, розростатися, вони так набагато пишніші. Ну, я бачу в цьому сенс, я не знаю. Хтось не обстригає, бо шкода. Я не шкодую, бо вже перевірено. Ось тут вже починає хорошо накрапувати дощик вже п'ятий раз за день. Я швиденько достригаю і біжу займатися другими петуніями. Там мене на черзі чекають. А я така повимивала горщики, повиставляла петунію, посадила. Драїла, сиділа півчаса. Воно опять всі грязні, треба їх кудись віднести, бо дощом залиє і вони погниють там, напевно ж. Бо дощ разів 5 на день може спуститись. Зараз я їх. Я заодно покажу вам вже, що там по моїх петуньях. Висадила я ось цих два червоних в білих горщиках. Далі фіолетові, ви бачили. І ось тут фіолетовий в цьому кашпо з камінчиками. Далі я вам покажу, куди я поставлю, щоб домалювати повністю картину. Буде дуже красиво. Я тут зайшла в кімнату і побачила таку картину. Це дуже велика рідкість. Оцих дві кішки навіть в одній кімнаті не можуть знаходитись нормально. Оце на одному ліжку і сплять спокійно. Коротше, Боня до нас прийшла набагато пізніше в сім'ю. Соня з нами вже живе 4 роки, а Соня до нас прибилася... Ой, не Соня, а ось Бонька прибилася до нас зимою, десь на початку зими. Ми її приютили, виходить, і вона категорично її не пускала. От, а тепер вони ось так лежать поруч. Да, Боня? Вона вже трошечки виросла. Не трошки, а вже добре виросла. Вона таким малесеньким кошенятком прийшла, да, Боняш? А Соня така гонорова баришня. Нікого не підпускає. Даже, буває, і людей не підпускає. Не то, що других котиків, да? Соняш? Да, каже. Все, не заважай.
Скажіть, хто ще говорить з котами так, як я? Скажіть мені, що це не одна я така. Бо інколи сама собі дивуюсь. Ну, а що, їм теж ж потрібно. Увага. Цей погляд. Соняш, ну вже пора приймати. Змиритися з тим, що ти не один кіт в світі. В нас тут є таке місце на терасі, тут стоїть столик, тут можна там снідати, обідати, вечеряти. Ми тут хочемо максимально затишно його зробити. Зараз буду розбирати цей столик і покажу вам далі, що тут буде. А далі, значить, чоловік зробив з піддонів ось такі меблі своїми ручками. Два диванчика, ось тут він дофарбовує, виходить, долаковує точніше. І столик, дуже красивий столик ось такий, він вже полакований. Ось такий майже кінцевий результат отримали. Тут ще багато чого допрацьовувати треба. І не кажіть, що вам не подобається, бо це дуже красиво. Дивіться, як красиво все. Ці шторки, це просто вітерець роздуває, так класно. От, меблі тут гарно вписались, їх можна ставити як хочеш. Тут диванчик раніше один тут під віконечком ось стояв. Ми його перенесли так один напроти одного. Там квіти я поставлю, ящик я з петуніями садила. Там, в принципі, можна ставити як хочеш, це вже по бажанню. Ось таке затишне містечко вийшло тут. Ну, атмосфера зашкалює, я вам скажу. Я просто, ну, хотілося таке місце, я планувала його, але я не представляла собі, що воно буде так комфортно відчуватися. Ось, там по ці петунії в горщику, поки там поставила, далі переставлю. Тут квіти все видно звідти. От. Одним словом, красота. Тут вже скоро лілії порозцвітають. Ну, одна вже розквітла та гарна. Така оця жовта ніжна. Скоро оці пахнюча там буде. Ой, вона така ароматна, що просто. Квіти все дощом позабивало, але нічого. Ось звідси вона з зовнішньої сторони так виглядає. Ні, ну красиво, дійсно, прикольненько. І ще, напевно, що ось цю шторку, що я взаді диванчика, її також треба буде підібрати, так зібрати, тому що я просто хотіла так закрити, ніби відгородити, але якось воно не закінчено, мені здається. Ну нічого, я вже тоді дороблю. То все не проблема.
Піду ще гляну, що там, як квіти ті, що посаджені. Ось дивіться. Добрий день, слимак. І що мені з ним робити? Вбити його? Та в мене рука не підніметься на нього. Капець. Оце так. Ой, коротше, квіти. Все буде з ними хорошо, я думаю. Вони повідживали, ну трошки так вони там в болото їх чуть-чуть позатягувало, але то нічого страшного. Якесь пов'яле листя повідрізати, щоб воно більше давало сили на корінчик, виходить. І виросте, все буде добре. Троянда, правда, оця впала, щось вона не хоче підніматися, наче вже й не мокра, без води, без нічого, але гібіскус просто весь обсипаний попелицею. Я так і не кропила нічого, тому що дощі йшли, сенсу не було. Лілії. Ця впала. Скоро розквітне, вона дуже красива, така теж ніжна-ніжна. От. Ця троянда теж впала, поки лежить. Ось так вона. І перша хризантемка вже буде розквітати. Фіолетова. Дуже подобається мені. Ну і тут троянди всі. Ця коралова красива. І ось тут така була піоновидна темно-рожева, і вона якась як червона, наче стала. Може, вона пізніше потім, коли розкриється, вже покаже свій колір. Будемо бачити.